А що, на вашу думку, об'єднує українців?
Мабуть, війна їх і об'єднала. Вони нарешті зрозуміли, що вони є тільки в них самих. Тому, мабуть, наш нарід тільки зараз от формується і якусь єдину купу.
Патріотизм і любов до своєї країни.
В даному випадку бажання перемоги.
Ну, зараз то, що ми так сплотилися ради, заради нашої перемоги.
Даже не знаю, що вам сказати. Любов до своєї країни, мабуть.
Ну, зараз більше другого фактора, як війна, нема. Я думаю, що війна об'єднує все-таки націю. Може, менше стане міждоусобиць, гризні і так далі.
Ненависть до тих уродів, вибачте.
Ну, я думаю, найбільше об'єднує українців жага до, е, не, до перемоги.
Любов до перемоги, мабуть. І до України також.
Доброта і взаємопоміч.
Сплоченность, наверное.
Сила духу.
Да. Заботяться друг за друга, переживають, піддержують і продуктами, і деньгами один одного.
Жага до перемоги.
В даний час, в цей час, напевно, все-таки боротьба за свою батьківщину, прагнення до волі і до перемоги.
Ну, я думаю, що любов до батьківщини.
Віра в майбутнє об'єднує, перемога, ну і наша мова, звичайно.
Майбутнє, мрія, все.
Зараз? Зараз це якраз боротьба з москальською ордою.
По-перше, національна ідея. По-друге, наша національна ідея, вона настільки складна та цікава, що комусь вона здається якоюсь абстрактною. Але у нас є така особливість нашого народу, що коли в нас немає зовнішніх ворогів, в нас і корупція, і дороги погані, і депутати погані, але коли в нас з'являється спільний враг, у нас народ єдиний.